Друзі, всім привіт! Сьогодні буде довгоочікуване відео, яке я обіцяла зняти місяць <laughs> чи 2 місяці назад, і тільки добралась на кінець до нього. І сьогодні буде питання-відповідь, в якому мені допоможе моя подруга, яка зараз за кадром, Ніколь.
Всім привіт!
Вона буде задавати мені запитання, на які я буду відповідати. Частично питання ваші, які ви задали під відео, де я і просила вас їх задати.
Розкажи, як ти, як Адель.
Все добре. Все добре, Ніколь. <laughs> Ми дуже добре.
<laughs> Ніколь.
<laughs>
Можеш сказати, у нас все гаразд.
Ну, все гаразд.
Прекрасно. Прекрасно. А як Адель? Просто теж все добре.
Ну так, у нас все добре.
Ой. Хто ти?
Мене звати Нета. Я 3-4 роки назад почала вести YouTube канал, який закинула приблизно 2 роки назад, перестала його вести по обставинах одних, які я розповім в цьому відео. У мене є донька Адель, ми зараз живемо в Чехії.
Розкажи, що змінилося за час твоєї відсутності.
Я вийшла заміж, <laughs> я розводжуся. Це все. <laughs> Це всі мої зміни.
Тобто причиною твоєї відсутності був твій чоловік.
Ні. Причиною моєї відсутності був батько Адель.
Розкажи за відносини з батьком Адель, чи підтримує він тебе, чи допомагає з донькою.
Ні, батько Адель пропав з нашого життя, коли Адель було декілька днів. Господи, про допомагає взагалі нема про що казати, тому що ні, він взагалі не допомагає. Відносини з нами не підтримує ні зі мною, ні з донькою. Навіть раз в рік не вітає з днем народження, <laughs> вже не говорю про щось інше. Пропала я з YouTube каналу 2 роки назад, тому що він з нашого життя пропав малі було декілька днів. І 2 роки його взагалі не було. На 2 роки Адель він появився в нашому житті, пару місяців побув. І коли він появився, я його питала, чому він пропав взагалі, як він міг взагалі не бачити доньку, не спілкуватися, не знати, що вона їсть, як вона живе. На що він відповів мені, що він все знав, тому що дивився YouTube канал. Тобто він знав всю ситуацію, що в неї все класно по YouTube каналу моєму. Тому, коли він в очередний раз пропав <laughs> з нашого життя, Я вирішила для себе, що перестану знімати, для того, можливо, він одумається, йому захочеться побачити доньку, оскільки YouTube-каналу вже ж не буде. Але ні, доньці скоро 5, і його немає в нашому житті ні фінансово, тим більше фінансово, ні повідомлення, ну, взагалі ніяк.
У тебе були якісь суди, пов'язані з батьком Адель?
<clears throat> Так, були суди. Я навіть продала свою машину. У мене була Audi A6. Коли він пропав з нашого життя, я хотіла подати на аліменти. Він громадянин Ізраїля. І це все дуже дорого. І адвокат мені озвучив, ну, дуже велику суму, яка для мене була недосяжна. І для того я продала свою машину, щоб покрити всі фінансові питання з адвокатом. Але до мене прийшов момент, коли я вже продала машину, коли я вже оплатила адвоката, до мене прийшов момент, що насправді мені ця людина не потрібна в житті. І тим більше Адель вона не потрібна, оскільки він сам не думає про те, що треба своїй доньці дати, ну, якусь копійку, не знаю, купити якусь іграшку хоча б раз в рік. То те, що я подам на аліменти, ну, блін, ситуації би не змінило ніяк. Крім того, що він би просто, ну, коротше, не було в цьому смислу, і я відмовилась від цієї ідеї, оскільки по документах в Україні я мама-одиночка. І коли я би подала на аліменти, це би змінилося, і людина, яка не любить мою дитину, хоча біологічний батько, ну, коротше, це не мало би смислу. І я в моменті вирішила від цього відмовитись, тому що не бачила ніякого смислу в тому, що я подам.
Він взагалі не з'являється в її житті?
Взагалі. Він з'явився, кажу, коли дитині було 2 роки, на декілька місяців. Та, він тих декілька місяців допомагав, і все. На жаль, так.
Написано було також, бачили в Тіктоці, що ти вийшла заміж. Розкажи про це.
<clears throat> Знаєте, коли в твоєї дитини не має батька стільки років, і ти бачиш, як вона на дитячій площадці підходить до чоловіків, до чужих татів, ти дуже сильно хочеш її такого ж батька, якого в неї ніколи не було. Тому цей шлюб був помилкою, скоріше за все, для мене, тому що я не шукала для себе чоловіка, на жаль. Я шукала для моєї дитини батька. І тому тут я зробила дуже велику помилку. Тому він не протривав довго. <laughs> І я вже холостячка. <laughs> Але я, ну, взагалі не шкодую про це.
Ти щаслива тепер?
Дуже. Так.
Розкажи, чим займаєшся, які в тебе плани на майбутнє?
Зараз я відкрила приватного підприємця. Працюю сама на себе, нарощую волосся, роблю жінків красивішими. І в майбутньому дуже хочу відкрити салон.
Да-да. Найбільше твоє досягнення в житті?
О, <clears throat> ви знаєте, я би могла придумати дуже багато чого, але я скажу, що моє найбільше досягнення в житті те, що я, народивши дитину, змогла її підняти повністю сама. В мене не було допомоги в фінансовому плані ні від кого. Я змогла все зробити сама. Я змогла себе поставити на ноги і навіть частично відкрити свій бізнес, який мені зараз приносить дохід. Але я дуже вдячна реально батькам, що вони мене дуже сильно підтримують в цьому. Без них мені би було дуже складно.
Що для тебе справжня жіноча сила?
Справжня жіноча сила – бути незалежною ні від кого. Незалежність – це наше все.
Ти залишишся на Ютубі? Ти будеш далі знімати? Чи будуть нові влоги?
<clears throat> Так, я планую знімати не так часто, але я планую знімати влоги, знімати, не знаю, можливо, подорожі якісь в майбутньому. <laughs> Можливо, свою роботу частично показувати, як відбувається все. Можливо, швидко почнеться ремонт в салоні, <laughs> який ми з Нікою хочемо відкрити.
І так, можливо, я буду це все показувати. Но зараз так, я намагаюся вернутися, і мені, повір, це дуже складно. <clears throat> Все, от і кінець нашим запитанням. Дуже дякую, що хто ви послухали. <laughs> Якщо ви дослухали до кінця це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. <laughs>
Обов'язково.
І всім пока-пока.